Догляд за волоссям та шкірою голови є дуже важливою складовою здоров'я людини. Чи знаєте ви, як часто треба мити голову? Відповідь проста: як чоловікам, так і жінкам мити треба за потреби.
Якщо ми бачимо, що втратився об'єм, волосся неприємне на дотик, починає блистіти або на шкірі з'являються якісь неприємні відчуття, які в нормі не повинні бути, ми йдемо і миємо шкіру голови. Обов'язково це двократне миття.
Також частота миття голови може залежати і від пори року.
Через те, що носимо головні убори або якийсь опалювальний сезон, і тоді шкіра голови починає більше жирнитися. Тобто все індивідуально, да? Немає, знову ж таки, якогось графіка. Якщо помічаємо, що більше забруднюється там, чи від головного убору, чи посиділи навіть там під опалювальними якимись приладами, шкіра голови трошечки підсохла, да, або може з'явитися лупа, тоді йдемо і миємо шкіру голови.
Аби мати здорове та доглянуте волосся, лише миття голови недостатньо, необхідний мінімум п'ять засобів для догляду.
Перший засіб – це буде пілінг для шкіри голови, яким ми гарно очищуємо шкіру. Якщо це жінки, в яких густе довге волосся, насправді не завжди вдається шампунь гарно, якісно очистити. Далі ми підбираємо шампунь по типу шкіри голови. Це може бути жирна шкіра голови, суха шкіра голови, чутлива шкіра голови, тому, відповідно, і шампунь такий буде. Далі це догляд за довжиною. Тут обов'язково повинен бути, якщо ми говоримо про жінок або ж про чоловіків, яких довжина буде більше п'ятнадцяти сантиметрів, необхідний нам кондиціонер і маска.
Маску варто використовувати мінімум один-два рази на тиждень. Щодо кондиціонерів, їх застосування обов'язкове після кожного миття голови. Також важливим засобом для збереження здоров'я волосся є термозахист перед висушуванням за допомогою фену.
Якщо ми говоримо, що це довге волосся, густе волосся і плюс є схильність до себорейних дерматитів, жирної сухої себореї, обов'язково шкіру голови ми просушуємо. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про довжину, то також краще волосся просушити феном, чим воно буде тривалий час сушитися природнім шляхом. Волосся має такі дисульфідні зв'язочки, коли воно мокре, воно розтягується, і тим самим воно буде більше піддаватися пошкодженню, чим коли воно вже висушене.
З приходом тепла та сонячної погоди також пов'язані деякі ризики для шкіри голови та волосся.
Візьмемо чоловіків, у яких є андрогенетична алопеція, тобто порідіння в лобно-тім'яній ділянці. Там обов'язково необхідно використовувати кепки, панамки, да, якщо постійно знаходимося на сонці. Потрібно постійно оновлювати свій термозахист, наносити на волосся. Якщо плануємо якийсь відпочинок, то також волосся наносимо термозахист і ховаємо під якісь панамки, кепки, косинки. Мінімальна дія ультрафіолету повинна бути на волосся.
І наостанок не забуваємо користуватися гребінцями для голови.
А що стосується гребінців, Обов'язкова умова, щоб це були гарно амортизуючі зубчики. Не боїмося розчісувати своє волосся, робимо легенький самомасаж для шкіри голови, це завжди в плюс до стимуляції росту волосся. Ну і, звісно, миємо свої гребінці, не забуваємо їх своєчасно змінювати, гарно просушувати, і тоді вони будуть вам довго служити.
Якщо у вас виникли будь-які симптоми, пов'язані із захворюваннями шкірного покриву голови або волосся, звертайтеся до трихолога за консультаціями та лікуванням. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.